Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Сьогодні ми представляємо інформацію, яка сколихнула останні кілька годин, про майже велике підписання для нашої оборони. Залишайтеся з нами, щоб дізнатись усі подробиці цієї історії. Якщо ви тут новачок, зареєструйтеся зараз, щоб не пропустити нічого нового. Темою моменту стало те, що «Динамо» майже завершило покупку бразильського захисника. Цінності спочатку налякали команду, але в цьому результаті є цікаві курйози, які ми зараз розкриємо. Йдеться про Ніно, капітана Флуміненсе. Як не дивно, він переходить в російський «Зеніт», про що повідомляє офіційний сайт бразильського клубу. Незважаючи на те, що його контракт коштує не менше одинадцяти мільйонів євро, бразильський захисник переїхав до Росії всього за п'ять мільйонів євро. Чудова угода. Варто нагадати, що в січні дві тисячі двадцять другого року «Динамо» вже виявляло інтерес до Ніньо, але тоді український клуб ніби відлякала висока ціна. Флуміненсе тоді не були готові відпускати захисника за п'ять мільйонів євро, і «Динамо» програло суперечку «Зеніту». Іншим клубом, який також брав участь у боротьбі за гравця, був «Тигрес до Мехіко». Ніно, який дебютував за збірну Бразилії в листопаді дві тисячі двадцять третього року проти Аргентини, провів солідну кар'єру у Флуміненсе з дві тисячі дев'ятнадцятого року, провівши за триколірних двісті тридцять дев'ять матчів, дванадцять голів і п'ять асистів. З тих ігор, які ми бачили, він був би легким гравцем у нашому захисті, особливо з можливим відходом Попова. Незважаючи на прогрес у системі захисту, потреба вийти на ринок стає все більш очевидною. Що трапилося, шанувальник, пам'ятаєте, як чули про прихід Ніно в «Динамо»? Чи вплинув би він на нашу оборону? Залишайте свою думку в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та діліться, щоб більше вболівальників «Динамо» могли бути в курсі ексклюзивних новин. До наступного разу, вболівальники синьо-білих.